Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Хай Божа слава виливається на життя, на здоров'я, на економіку кожного із вас. Хай кожен з вас, ви будете переживати Божі чудеса кожен день в своєму житті. Амінь, амінь. Це для тебе, це для мене. Я приймаю. Амінь. Я хочу сьогодні поміркувати про наше серце і про церкву, яка молиться. Хочу запропонувати один текст. Він записан в Євангелії від Матвія, двадцять перший розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. «І ввійшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, і поперевертав столи міняйл і лавки тих, що продавали голубів. І говорить їм, написано, дім мій назветься домом молитви, а ви його зробили вертепом або кублом, або лігвом розбійників». І ось перший момент, про який я хочу поговорити, що Господь, Він бачить стан нашого серця. І Він говорить про те, що якісь речі йому не подобаються. Ми бачимо, що Ісус приходить у храм і починає наводити там певні порядки. Щось Він прибирає, щось Він виганяє, щось Він перевертає, з чимось Він розбирається. Сьогодні це Він хоче робити в твоєму серці, тому що моє серце, мій дух є храм Бога живого, храм Духа Святого. І ось Господь, коли приходить в моє серце, Він хоче наводити там певний порядок. Він хоче щось змінити, амінь. Він хоче щось перевернути, амінь. Він хоче щось зцілити, амінь. Він хоче, щоб в моєму серці були правильні пріоритети, амінь. І в моєму серці була першість тим речам, які для Бога є важливими, амінь. І ось він говорить, що мій дім назветься домом молитви. І так важливо, щоб ти сьогодні особисто молився, щоб в тебе були особисті відносини з Богом, щоб з твого серця виходила молитва, тому що Бог вкладає в твоє серце молитися, приходити перед Його лице. І Господь хоче, щоб наше серце, воно було молитовним серцем, щоб наше серце, воно було серцем, яке шукає Бога. Амінь.
І в той же час Бог хоче, щоб церква, вона стала домом молитви. Амінь. Щоб ми молилися зранку, не тільки в особистих молитвах, щоб церква молилася зранку, щоб молитовних служінь було більше, не тільки в середу або інколи в п'ятницю, щоб людей приходило більше, щоб люди з'єднувались навколо Христа, щоб люди молилися, щоб люди стояли перед Богом, піднявши руки і голосно молилися, щиро молилися, гаряче молилися перед Богом. Тому, друзі, про що ми сьогодні з вами говоримо? Ми говоримо про сильні і радикальні речі. Які речі? Хай Господь змінює твоє серце, хай Господь, який вкладає молитву в твоє серце, Він збудовує твоє життя. Амінь. І хай серце твоє, воно буде там, серед церкви, де багато, багато, багато людей, вони моляться, моляться, моляться великому Богу, який звершує великі речі в нашому житті. Тому церква, яка молиться, і ти особисто, як людина молитви, це сильно. Амінь.